Існує тільки одна дорога до щастя – припинити перейматися тим, що не підвладне нашій волі. Заздрість – ворог щасливих. Розумний не переймається мареннями, а задоволений тим, що має. Та людина невільна, яка сама собі не господар. Тільки освічені вільні. Людей мучать не речі, а уявлення про них. Якщо хочеш вчитися, будь готовий вважатися дурнем і тупицею. Чим рідші задоволення, тим вони приємніші. З простими людьми менше говори про теорії, а роби відповідно до них. Краще знати, як учиняти чесноту, ніж знати, як її описувати. Природа дала людям один язик і два вуха, щоб ми більше слухали інших, ніж самі говорили. Якщо хочеш бути добрим, насамперед вважай себе злим. Володій своїми пристрастями, або вони оволодіють тобою. Доля – похмура в'язниця для тіла і зло для душі. Немає нікого, хто, люблячи гроші, задоволення і славу, любив би й людей. Їх любить тільки той, хто любить чесноту. Якщо нас запросять на обід, ми їмо те, чим нас пригощають. Смішні люди, що пишаються тим, що не в нашій владі. Те, що ти даєш тілу, ти незабаром втратиш, але те, що даси душі, залишиться твоїм назавсіди.
П'яному не переконати тверезого, як тверезому не вмовити п'яного, а там, де всі переконання марні, нема чого пускати в хід все своє красномовство. Краще жити з однією людиною високої душі та бути спокійним і незалежним, ніж вести жалюгідне життя в суспільстві багатьох. Як немає нічого прямішого за пряме, так немає нічого справедливішого за справедливе. Не каміння чи дерево є підставою державі, а розум її громадян. Немає нічого легшого, ніж знайти друга в щасті, та нічого тяжчого у горі. Дурнів зцілює від горя час, розумних – їхній розум. Мова смілива, але безвладна, що тупий меч. У природі немає нічого насправді приємного чи неприємного, вся справа у звичці. Якщо хочеш жити, не знаючи смутку, вважай майбутнє минулим. Щастя, як осінні плоди, слід зривати вчасно. Та багата людина, яка задоволена собою.